Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко можна заробити потенційно досить хороші гроші без жодних вкладень. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, будемо отримувати Airdrop від біржі Nominex. Насамперед вам необхідно перейти за посиланням Telegram-бот та кожні вісім годин кожного дня забирати безкоштовні поінти. Також ми можемо виконувати завдання, тут йдуть прості підписки на, со-, на со-, на соціальні мережі, також там є завдання, де можна зробити депозит на біржу, поторгувати. І також ми можемо запрошувати друзів по своєму реферальному посиланні в даний Telegram-бот і отримувати за кожного такого друга десять відсотків від їхнього заробітку, від заробітку своїх друзів. Тобто, по суті, біржа Nominex створила свою тапалку, на якій ми можемо заробляти зараз пасивно та без жодних вкладень кошти. Далі ми реєструємось на біржі по тій самій пошті, яку ми вказували в боті, та проходимо верифікацію. Якщо кнопка «Пройти верифікацію» у вас буде не клікабельна, тоді просто нажміть сюди і прийміть умови, умови біржі. Після чого ви зможете пройти успішну верифікацію. Дивіться, зароблені поінти в боті будуть конвертовані в їхній біржовий токен N M X, який ми успішно зможемо продати. Якщо подивитися на CoinMarketCap, то він говорить про те, що біржа Nominex створена у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Бачимо, що вона зареєстрована на Шейс-, на Сейшелах, і за двадцять чотири години вони мають оборот у двісті сімдесят чотири B T S. Ось ми можемо безпосередньо переглянути саму біржу. Бачимо, що вона досить таки непогана. Тут у них все зав'язано на їхньому токені N M X. Бачимо, що вони скрізь його використовують, тому, по суті, вони і зацікавлені в нових клієнтах. Я говорив безпосередньо з підтримкою даної біржі, то вони говорять, що будуть винагороджувати всіх користувачів, які тапають своїм біржовим токеном. Також ми можемо безпосередньо перейти у їхній Twitter. Бачимо, що у їх тридцять шість тисяч підписників. Вони говорять про те, що вони є брокером Binance. І дивіться, буквально два дні тому, третього липня, вони тільки запустили свою тапалку. Тобто, по суті, про цю біржу ніхто майже ще не знає, тому ви можете запросити максимальну кількість друзів, і я думаю, непогано зможете на цій роздачі заробити коштів. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.